Вітаю, друзі! 10 липня 24 року. Зараз покажу вам Т3. Пора його починати обривати. Ох і врожайний він. Кожен рік я показую його. Це дерево, і ще там дерева. І кожен рік <laughs> він з отакенним урожаєм. Красиві, смачнючі плоди. Це канадська селекція, він майже не хворіє, морозостійкий. Трохи буває на ньому сіра гниль. Оце легко прибрати. Уліплений він плодами. Звісно, що його ще потримати потрібно. Але люди хочуть такий зеленкуватий. Та й майже всі я їх вириваю зеленкуватими. Транспортабельність потрібна. Ви бачите, обходжу з усіх сторон, ох, і є ті кабани, а. Дивіться. Зараз ми його зважимо. Мій прогноз 50 кілограмів тут буде. І це ж ще не все. От іще деревце. І тут деревце. Ну, це йому вже 15 років, буду міняти його. Це останній рік воно тут.
Отакі, від 200 грамів. Ці трошки менші, а на цьому крупні. Хвилинку, друзі. Зважимо, друзі, цю красоту. Це так, понавихватував, вже темніє. Тільки вон восьмого знімав. А цей теж треба зняти. 215, 263, 253, 250, 238, 282, 287, ну і так далі. 272, 258, 250, 273. Зараз скуштуємо, друзі. Звісно, їм би ще повисіти, вони і наливаються моментально, набирають вагу. Але таке побажання з заказчика. Хвилинку, друзі. Отакий він всередині. Ну, видно, що соку тут предостатньо. Їм би, звісно, ще повисіти, вони тоді були. Але і зараз ми їх навіть зараз він такий соковитий. Я хвилинку, друзі, скуштую. Друзі, навіть зараз він чудовий на смак. В цьому році така жара. Мало того, що достиг раніше на 2 тижні, так і ще й смачний такий, солодкий, сочний, ну і красивий, звісно. Т3, друзі, Канада. Непробиваємий, неубиваємий сорт.
На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.